Так, митницю дуже сильно просили, спуск Богдана, Гранд Маркет. І тут такий закоулок, де не, де не ходять люди. Перший підйом, і давайте ось така травичка, ось така лесічка. І дивіться далі відео, буде наступна схованка сьогодні. Так, ще раз показую Гранд на митниці. Їдемо на наступну закладочку. Друзі, поки їду на наступну закладочку, хочу нагадати, що ви можете стати спонсором показу такої гри або е, прорекламувати свою продукцію. Іншими словами, я ховаю вашу продукцію, люди знаходять. Таким чином, не витрачаючи грошей на рекламу, ви рекламуєте свій блог, канал або продукцію. Тому пропоную робити ваші пропозиції та долучатися до гри. Зараз додаю призерів з попереднього відео і хочу нагадати, коли ви знаходите мою закладочку, відправляйте мені фото чи відеофіксацію. Так, друзі, а друге місце на сьогодні буде, це в нас авторинок. Дуже багато людей просто написало, що заховайте на юго-западі. Ось вам і на юго-западі. Чим більше пише людей, в, які, в якому районі ховати, в тому і буду ховати. А, так, дивіться, колеса, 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 але я не Порошенко. Ось так. Все. Два колеса там. Гарних пошуків. Хто знаходить, обов'язково скидуйте фото та відеофіксацію.